207 самогубств вчинили мешканці Тернопільщини у 2016 році, із них троє підлітків. Через різні причини діти намагаються звести рахунки з життям, і це надзвичайно велика проблема, кажуть правоохоронці. Батьки повинні бути уважними до своїх дітей, цікавитись їх справами, колом спілкування і ні в якому разі не замовчувати проблем. Розмовляти зі своїми дітьми і відчувати їх – найголовніше, що повинні робити батьки. Нещодавно великого розголосу набули так звані групи смерті, зокрема «Синій кит». Прийнявши запрошення у групу, підліток виконує завдання, серед яких вирізання малюнків на тілі і заклики покінчити життя самогубством.
Декілька тижнів роботи, і в нас вчора виникла ситуація, коли в одному з районів в навчальному закладі ми, на жаль, виявили хлопчика, який вступив в гру і вже почав її грати. І поки зупинився, чи зупинили ми його на рівні досить незначному, коли він вже вирізав малюнки на руках, але завдання в нього вже були досить серйозніші. Що їм здавалося, що їх зловити неможливо.
У групі ризику п'ятикласники, шестикласники та семикласники, кажуть правоохоронці, а ще підлітки із неповних та асоціальних сімей.
І нам десь декілька. І він знав про цей злочин інформацію ще півроку тому.
У поліції вже розробили план профілактичних заходів.
Сьогодні зустріч з представниками управління освіти, управління охорони здоров'я. Ми будемо звертатися в першу чергу до навчальних закладів про те, щоб проводити роз'яснювальну роботу серед дітей, скажімо так, обстеження наявності тілесних ушкоджень дітей, хоча це не зовсім, каже, коректно, але ми будемо звертатися до батьків, щоб батьки дали можливість це зробити. Будемо звертатися через навчальні заклади до батьків про те, щоб вони ці всі попереджувальні заходи проводили самі.
А тим часом у соцмережах шириться інша гра, орієнтована на менших дітей, але не менш небезпечна, застерігають у поліції.
Перед тим, тобто навіть після того, якщо коли приходило повідомлення, коли нічого неможливого немає.
Тому, якщо у вас є діти, постарайтесь зайняти їх чимось корисним.
Тому що пістолеті були бойові патрони. Зараз правда, наш власник квартири виявився не з тих чату поліції, якраз проходив наряд батальйону Ternopil.
Заохотіть до занять спортом, співів, танців, читання книг. Тоді у них просто не буде часу і бажання до небезпечних ігор. А ще якомога більше часу проводьте зі своїми дітьми та будьте уважними до них.
Наряд батальйону на роботі мала можливість подивитися.